Розкажу вам про ще одну цікаву німецьку традицію, яка називається таким довгим словом Wohnungsauflösung. Буквальний переклад цього слова означає ліквідація домогосподарства. Переклад за змістом – гаражний розпродаж. Влаштовують його тоді, коли мешканці квартири чи будинку збираються кудись переїздити і не хочуть тягнути за собою 7 верблюдів із нажитими речами. Своє помешкання вони тимчасово перетворюють на магазин з низькими цінами. Продається абсолютно все – від сувенірних ляльок до взуття, одягу і кухонного приладдя. Ця традиція давня, але зараз у Німеччині до неї особливо позитивне ставлення, оскільки це зменшує кількість викинутих речей, а отже впливає позитивно на майбутнє нашої планети.